Всім привіт! Мене звати Катя, і я вас рада вітати на своєму каналі про наше життя в Нідерландах, про нашу адаптацію, про наші будні, що і як відбувається з нами тут. В Нідерланди ми приїхали, як почалася війна. Проживаємо ми тут вже, ну, довго, це вже більше двох років. Проживаємо разом я, чоловік і маленька дитина три роки. І сьогодні хочу вам розказати про таку ситуацію, яка склалася з нами в Нідерландах. Мій чоловік, він працює, в принципі, буквально, як ми приїхали, через два тижні почав працювати. Це було першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ось. Вже тоді він почав працювати, він професійний меблевий майстер. І, в принципі, роботу він знайшов, ну, не, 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 не було ніякої проблеми такої. Ось. Він вже змінив, це була його перша робота, друга, третя робота. Зараз буде йти мова саме про третю роботу, меблева компанія. В нього був контракт в цій фірмі на сім місяців, тобто з минулого грудня по липень місяць. Ну, ми не знаємо, чому на сім місяців саме, чому саме така цифра, не шість, там не один рік, як прийнято, але сім місяців. Ну, в принципі, для нас це не було важливо. Це вже виявилось, ну, як потім стало цікаво, чому саме так. А ось. А, в контракт нього закінчувався десятого липня, а, і він брав відпустку на кінець червня, бо ми, ми були в Португалії, відпочивали. І а вже під час цієї відпустки і перед цим вже були питання у чоловіка, чому вони не кажуть про продовження контракту, чому немає ніякої реакції. Зазвичай і в контракті так написано, що за місяць до закінчення контракту кожна сторона має там оприділитися, визначити для себе якісь моменти, влаштовує, не влаштовує, там, ну, обсудити все це. Нічого цього не було, він почав сам питати, і він просив підвищення заробітної плати. Йому наче обіцяли так, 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 підіймемо, а суму не називали. І ось він був у відпустці, і йому у відпустці написали, що зарплату йому не піднімуть. Ось, ось так от. І він тоді написав, ну окей, тоді я, ну, звільняюся. Тобто в мене контракт до десятого липня, ну в нього мається на увазі, і я звільняюсь тоді. А, і під час цієї відпустки нам якби прийшов лист, саме, ну, електронний лист, що його звільнено. А, ну, тобто тим числом, коли це ще було двадцять шостого червня, що він ще, ну, начебто і там офіційно по контракту працює, а він був у законній відпустці. А ось, і він не, не зрозумів взагалі, що відбувається. А, пише їм вже перед тим, як виходити на роботу, там залишалось в нього, здається, чотири чи п'ять робочих днів після повернення з відпустки.
І він якби мав їх відпрацювати, по ідеї. А ось, і він писав, чи потрібно йому виходити взагалі. І начальник, директор написав, що так, виходь. Він вийшов на ці дні, а, і, в принципі, все. десятого липня в нього був останній робочий день. І далі, ну, все, нічого, ми далі нічого не робимо, просто, ну, він шукає, там, дивиться варіанти. А ось, і він знає, що можна податися на, і я знаю про це, на як допомогу по безробіттю через У Ф В. А я це зробила онлайн, все зробила. І одразу ж буквально, тобто десятого він звільнився, виходить, одинадцятого липня я вже написала цю заяву онлайн. І через деякий час зателефонували, але вони говорили на нідерландській, англійська ні. І дуже просили, щоб хтось говорив на нідерландській, ми сказали, що ні, нікого немає. А ось, і ми сказали, що ну давайте листа якогось, типа, напишіть нам, якщо ну, така проблема. Ось. І нам вислали листа, я думала, прийде лист конвертом. Ми на нього чекали, але цього листа не було, а виявилось, лист був в самому онлайн-кабінеті. А в нього ми зайшли вже набагато пізніше. Ось. І що? І виходить так, що м- ми отримали цей лист, в якому написано, що йому відмовлено в його запиті на це, на цю допомогу по безробіттю. Ми типа в шоці, як це так, чому? А виявляється, що він не може претендувати на цю допомогу, тому що він сам звільнився. Але це дивно, звісно, ну, контракт не влаштовує, умови не влаштовують, ну, типу, зарплату не підняли, як обіцяли. І ще, виявляється, його таки звільнили отим заднім числом, коли ми ще були у відпустці, двадцять шостого червня. Ми в шоці, і що робити? Ну, це щось довести, це, знаєте, нереально. А ось і це ще не вишенка на торті, я вам скажу. <laughs> Далі буде. І дуже цікаве. На, на це ніхто не очікував взагалі, що це може бути таке. Ось, і ось ми починаємо там писати як апеляцію на цьому ж сайті. Я подивилася, як це зробити, заповнити. Ми подали апеляцію. А ось, а, ні, не так було. А, десь двадцять шостого липня вже а, чоловік починає писати своєму роботодавцю, чому ви мене звільнили заднім числом, якщо я ще працював до десятого липня включно. А на відповідь йому відповіли, що а, вибач, компанія банкрот.
Ми в шоці. Що це значить банкрот? Типа грошей не буде в даному випадку чи як? Е, і, в принципі, від-, відповідей не було. А, ось, і тоді, ну, що робити? Він почав писати іншому співробітнику, який, ну, на таких самих умовах працює, просто як робітник. А, що трапилось, чому? Ну, якби. Він сказав, що так, всіх відправили у відпустку з двадцять першого липня. І на два чи три тижні, до, до, здається, дванадцятого серпня. І потім компанія буде об'явлена банкротом. Це має вирішити суд. Ось, і поки заробітної плати не буде, нічого не буде. І тобто всі ці рахунки, вся інформація, в офісі нікого нема, все це як типа заморожено, оштрафовано, ми не знаємо, як це правильно зрозуміти. Ну і що, і ми ніякого документу не змогли е, взяти, тому що компанія навіть, ну, типа, як на контакт вона наче йде, але з приводу тільки, а, що банкрутство і все, а якийсь документ про те, що його звільнили неправильно, ніхто нічого не відповідає. Ось. Ну і що, ми подали е, оцю апеляцію на цьому сайті У Ф В по безробіттю, що компанія банкрот, е, ну що виходить, якщо б він навіть продовжив контракт, це нічого б не дало, тобто він би вже там не працював, його б ще більше кинули на гроші, як то кажуть. А ось. А, чесно кажучи, відповіді на даний момент немає, там прийшов лист, що а, відповідь може там на протязі чи шість, шести місяців нам надійти. Ось, але йому ще раз дзвонили, хоча в цьому е, апеляції ми написали, що він погано розмовляє нідерландською, що краще листування. Але ні, знову дзвонили, знову питали причину звільнення. Коротше, ось так от це було. Тобто, ну, нічого там не вийшло, я так думаю. А, ось. А, і потім вже на початку серпня прийшов офіційний лист, вже як за, як з замовлення, лист з замовленням на, прям на адресу нам, прям в руки його приватно, персонально вручили. І це було від адвокатської компанії, де було вказано, що так, компанія така-то, така-то, де працював мій чоловік, признано судом таким-то, таким-то, сьомого серпня признано банкрутом. Файліситимент, якщо не помиляюсь, на нідерландській мові. І що? І, і нічого. <laughs> Ми в шоці, розуміємо, що ці гроші він не отримає. Це виходить зарплата за липень місяць, за оці дні, які він відпрацював, плюс відпускні, які він не використав. Ось. А, ну і плюс по безробіттю він втратив ці кошти, я так розумію, йому його, їх ніхто не нарахував, тому що його звільнили набагато раніше, і там це такий нюанс якийсь є. А, ось, і плюс то, що він як зі своєї вини звільнився, ну, я, звісно, не дуже розумію, як і так, і чому вони так вважають. Ось, ну, це вже інша справа.
Ось, і на даний момент що? Що ми маємо? А п'ятнадцятого серпня була зустріч в цій компанії всіх співробітників, і була ця служба У Ф В. Ця служба також має розібратися в усій цій ситуації і виплатити кошти всім співробітникам. Але це має бути якийсь там, ну, пройти час, я точно не знаю, скільки по часу, ніхто цього не вказав. А ось там на місці заповнювали документи, треба було деякі документи ще заповнити потім, поїхати в місто в Утрехт, бо ми якби проживаємо в селі. Компанія знаходиться також в селі, але в іншому селі. От, тому там на цих зборах було там все вирішено, всі заповнювали форми. А, далі що було? А в цьому чаті для компанії співробітників, де була також головна особа там, було сказано, що ну, чекаємо тепер на рішення, коли це все буде виплачено, бо на даний момент це невідомо. А, ось. І, і м, далі пише головна людина в цьому чаті, що м, необхідно, щоб ви, у кого контракт не закінчився, щоб ви вийшли ще на роботу і допрацювали до закінчення вашого контракту. А, ну, я в шоці була <laughs> про це. Я, чесно кажучи, не знаю, що малось на увазі допрацювати на цій фірмі, але як, якщо вона не працює? Чи вони мали кудись всіх співробітників розкидати по різним компаніям, там, що поруч, щоб вони допрацювали? Я, чесно кажучи, про це не знаю, а, бо там одна людина написала, не, що вона недовольна, що типу, як так, чому на цій зустрічі куратор головний про це не сказав? Про це мали всім повідомити, а не ось так от просто потім написати, що ви маєте це зробити. Добре, що чоловіка вже контракту там немає, він закінчився десятого липня, хоч його звільнили ще й заднім числом якось. Я, ну, не знаю, як це взагалі трапилось. Якщо чесно, я взагалі в шоці, що це відбулося саме з нами, що це в Нідерландах, що компанія в Нідерландах в такій успішній країні банкрот. Я все розумію, але я не очікувала, що це могло статися ось прямо, знаєте, це не хтось там розказує, типа, як на вулиці, в магазині чи на лавочці, а це саме ось з нами, що ми це прям на собі це все відчули, побачили, як це взагалі все відбувається, то, звісно, це дуже так, ну, напрягає, дуже втомлює, і ти розчаровуєш, розчаровуєшся трошки, тому що, ну, як, як, в Україні такого ми не відчули, саме, що компанія банкрот, а тут, в Нідерландах, ми це побачили саме на собі. Тому будемо чекати, можливо, нам виплатять ці кошти, ну, не мені, а моєму чоловікові, просто я розказую про цю історію.
Його історію меблевого майстра, що так все це трапилось. Тому будемо чекати на закінчення, успішне закінчення цієї ситуації, що нам компенсують всі ці кошти, які він відпрацював. Ось. Буду тримати вас в курсі. Всім вам дякую за увагу і всім па-па!